За підтримки міського голови Андрія Білоусова, а також депутата міської ради Сергія Миршавки у Кам'янському пройшла ніч кіно. Ініціаторами виступала шкільна молодь міста, яка виклала свою пропозицію на сайті мера і отримала позитивну відповідь. Унікальна ніч проходила в кіноконцертному залі «Мир», що на лівому березі. У програмі були чотири динамічні стрічки – хіти останніх місяців. Захід розпочався о 22 годині, тривав до ранку. А для тих, хто не зміг витримати в кінотеатрі усю ніч, організатори опіклувалися і про транспорт. Про унікальну ніч кіно далі від моїх колег.
Інженер кіноконцертного залу «Мир» працює у кінотеатрі з дня його відкриття. Згадує, як у місті вперше проходили нічні кіносеанси нашумілих стрічок. Каже, тоді новинки кіно першими показували обласні кінотеатри. Нашим доводилось проявляти винахідливість.
Первые работали Днепропетровск. И вот мы на ночь у них брали фильмы и показывали здесь. Утром отвозили, они работали, как обычно, днем. Тогда кино любили. Это сейчас разбаловались немножко. Все в гаджетах сидят. Но все равно не сравнишь, как театр не умер. Люди ходят. Я думаю, кинотеатр тоже не умрет, потому что одно дело прийти, посмотреть на большом экране, восприятие совершенно другое, нежели, ну, в телевидении или где-то посмотрел.
Сьогодні кінотеатри дійсно почали набирати популярності. Ініціативна група школярів розповідає, нічні кіносеанси популярні у Дніпрі, Одесі та Києві. Їм захотілось подібне побачити і у своєму місті.
Мы написали на сайте городского главы предложение такое. Я знаю лично Жанетту Викторовну, директора кинотеатра «Мир». Мы с ней связались, договорились, они обсудили это все с городским главой. И городской глава Андрей Леонидович поддержал эту инициативу, так сказать, и взял под свой контроль.
Міський голова Андрій Білоусов до кіноперегляду також готовий. Каже, сьогодні влада переслідує мету урізноманітнити дозвілля городян, проводить різноманітні заходи і охоче підтримує усі нові цікаві пропозиції.
Наша задача, чтобы и молодые люди, и люди постарше, чтобы им было куда пойти. И самое главное, не только создать условия, то есть создавать детские, спортивные площадки, там, ну, всевозможные места отдыха, фонтаны, парки, скверы, но и чтобы как-то занять досуг наших жителей. И вот сегодняшнее мероприятие инициатором выступили сами молодые люди. Мы поддержали их инициативу. Я хочу поблагодарить депутата городского совета Мыршаку Сергея Ивановича за то, что он откликнулся и выступил спонсором этого мероприятия. Это наше первое мероприятие. В дальнейшем мы также будем продолжать. И, конечно же, этих спектр мероприятий будет только увеличиваться.
Депутат міської ради Сергій Миршавка вже не вперше виступає спонсором кінопоказів. Каже, любить кіно, тому охоче підтримав ініціативу молоді.
Примите от нас с Андреем Леонидовичем такой подарок, як Этот вечер такие прекрасные фильмы.
На ніч кіно організатори підготували понад 700 запрошень. Зала була майже повна. На початку показу, щоб остаточно прогнати сон, для гостей провели вікторину. Від міського голови та депутата міської ради було два питання про відомого актора. Переможці отримали смачну піцу, щоб підживитись у процесі перегляду. Іншим учасникам вікторини дістався абонемент для походів у кіно. А вже після того, як всі призи знайшли своїх власників, світло згасло і ніч кіно розпочалася. Організатори кажуть, на власному досвіді перевіряли, що цілу ніч у кіно провести легко.
Ну, прежде всего, все зависит от подборки фильмов. Если фильмы драйвовые, то не только, и еще хочется иногда продолжения.
За планом чотири стрічки екшени, які точно спати не дадуть. Джиммі – підкорювач Америки, розбірки у Манілі, Мачо і план пограбування. Для тих же, кого сон таки почав зморювати, організатори підготували транспорт після кожного фільму. Директор кіноконцертного залу «Мир» Жанетта Сокуренко ділиться. Кінотеатр готовий до будь-яких нововведень. Вже 2 роки у них діє книга побажань, з якої колектив черпає ідеї.
Мы дальше работаем над такими проектами и хотим регулярно жителям Левобережья какие-нибудь предлагать мероприятия, потому что мы для этого здесь и работаем, для этого есть Мир, который, вы видите, заработал с новой силой, заработал в новом формате. И мы хотим, чтобы мы не простаивали, чтобы люди к нам ходили.
Ніч кіно сподобалась усім. Як бачите, була б цікава ідея, а втілити спільними зусиллями можна все.